1, 2, 3, мене чутно? Зараз хвилинку. Тоді ти вимкни в себе там звук. 1, 2, 3, мене чутно? 1, 2, 3.
Чути, Юля, чути.
1, 2, 3. Чутно?
Так.
Все. Зараз на трансляції, Маш, скільки людей є? Дві людини, так багато. Це я, Іван. Ну, то будемо починати? Ну, для тих, хто дивиться зараз трансляцію, в принципі, для того, щоб бачити мене, хто на хенгауті, ви нажимаєте на мою іконку, ви бачите мене на повний екран. Сьогодні такий день дуже цікавий. У нас з самого ранку ми дуже добре з командою попрацювали, зробили відеозвернення Руслани Лижичко до громадськості, ви бачили вже фотки. Ми ще сьогодні з Русланою прийняли участь у науково-практичній конференції ось по соціальним ініціативам, там, де були студенти з усіх регіонів України. І далі, в принципі, команда продовжує тим же духом працювати. Всі, напевне, хто ще може не знає, а може хтось знає, сьогодні на сайті громадської організації «Зробимо Україну чистою» вийшов пост. Ну, для того, щоб хто не знає, то буде, в принципі, в курсі, вже попереджений. Там, де написано певна інформація про мене, про Оксану Тюпу і про Анастасію. Наша відповідь зараз буде висіти вже на сайті, на нашому сайті letsdoitukraine.org. Відповідь на цей лист, оскільки ми є офіційними представниками Міжнародної фундації Let's Do It World. І в моїй персоні, в мене є на те документи, є офіційне підтвердження. На міжнародному сайті є саме наші якби, посилання і на мене, і на нашу команду, на наш сайт. І, в принципі, ви знаєте, що в цьому році ми дуже класно попрацювали за те, що у нас підтримали нашу акцію від громадської організації Let's Do It Ukraine, акцію «Зробимо Україну чистою 2015», підтримувало багатько міністерств, багатько амбасадорів. Ось, і є на це офіційні письмові підтвердження. Тому, в принципі, не хвилюйтеся, зараз з цим будуть розбиратися юристи і прес-центр наш. Ось, а ми продовжуємо працювати в тому ж режимі. Отже, на превеликий жаль, я сьогодні не буду вести з вами вебінар, як я обіцяла, бо я його передам Маші. Маша буде з вами попрацює, я ще попрацюю потім. Ось, і І від себе хотіла сказати, що нагадую, що чим краще ми зробимо систему, структуру координаторів, область, місто, район, район області, райони міста, мікрорайони, райони, селища, села і тому подібне. Чим краще буде сітка в кожній області, тим легше вам буде працювати з органами державної влади і з людьми, в принципі. У вас буде певна логічна цепочка комунікації між усіма учасниками вашої акції. Чому я кажу вашої? Тому що ви її робите в себе в регіоні. І від вас залежить, яка це буде комунікація. Або ви будете як координатор любого рівня, да, координувати все, або у вас буде команда, яка за щось відповідальна, яка координує певну команду, а команда координує команду. Знаєте, як в сітєвому маркетингі. Ось така пірамідка. Тому я пропоную в цьому році зробити все ж таки пірамідку, таку в нас ще є трохи часу, у нас залишився рівно місяць до акції. Це не багато, не мало, але час є, тому над цим треба попрацювати. Окрім цього, я вам рекомендую. Дуже, звісно, класно і ходити, оббивати пороги, просити всіх, але зрозумійте одне. Якщо ви йдете до головного, далі у вас йде швидше питання. Якщо ви йдете до мера міста і вам треба сцена, треба апаратура, треба місця і тому подібне, він вас каже, що йдете в благоустрій до начальника і тому подібне. В першу чергу ви йдете до начальників найвищого рівня, який вам треба, ну, з того чи іншого питання, до найвищого начальника. Робите конект з ним, дружитесь, кажете, що ви класні, кажете, чому вас треба підтримувати, нагадую, чого вас треба підтримувати. Що ми робимо вже 5 років цю акцію. Ця акція розвивається. Це не одноразова акція якогось Петі, який прийшов, взяв їх на бабло і пішов далі. А ця акція є частиною світового Let's Do It, тобто це світова ініціатива, да, велика, ми частина цього. І зараз до України привернута увага всіх, всіх країн світу, чи відбувається ще в Україні щось, окрім війни. І світова ініціатива Let's Do It World, вони забезпечать нас цією інформаційною підтримкою. А отже, якщо буде в вашому районі буде проходити гарна акція, ви пам'ятаєте, будете описувати її і надсилати нам, і будуть фото, відео і тому подібне, міжнародний Let's Do It буде розвивати це і відправляти вашу інформацію далі на новини. Тому, будь ласка, над цим також попрацюйте. Ви обличчя України перед усім світом. І від вас багатько залежить інформаційного приводу. Далі я передаю сьогодні координацію вебінару Маші. Маша буде говорити чи показувати теж?
Маша спробує показувати вам. Ну, Маша.
Я буду говорити це точно, показувати, можливо, буду з'являтися і потім зникати, не знаю.
Зараз, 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 зараз. Все, я передаю, я всім кажу гарного вечора, попрацюйте трохи і не забувайте, що в п'ятницю у нас вебінар для школярів та студентів, хто хоче організувати акцію в своєму вузі, будь ласка, для того, щоб нас дивилось багато людей, будь ласка, поширюйте інформацію, запрошуйте. Чим більше людей буде на цих вебінарах, тим краще буде акція в вашому регіоні. Дякую за увагу, передаю слово Маші.
Так, ще раз, о, в нас все більше і більше людей, це дуже круто. Я ще раз вітаю тих, хто доєднався. Дякую вам, що ви з'явилися хоча б так зі своїми технічними проблемами, особливо я зі своєю вимкненою камерою. Можливо, я буду з'являтися і пропадати, не звертайте на це уваги. Краще. О, наприклад, як зараз. Я спробую дуже коротко по основних моментах, які я обіцяла, тому що координатори питають, координаторам цікаво, потрібно і так далі. Я перш за все хочу на тему пошуку координаторів в населених пунктах. Багато мене розпитують інструкцію для районів, хто є. О, є картинка чудова, дякую тобі, Іване. І багато питають, як знайти. Я дала обласним координаторам завдання. Вам потрібно закрити кожен район своєї області. В кожному районі у вас має бути координатор. Координатор району – це не означає, що це якась окрема людина, яка координує район, у нього 350 населених пунктів. Координатором району може бути координатор населеного пункту в якомусь конкретному районі, він же і координатор цього району. Приклад. Київська область, в Київській області є Фастівський район, і Фастівський район координує той самий координатор міста Фастова, якщо в нього, наприклад, в цьому районі лише тільки єдине це місто. Тому як така інструкція для координатора районів, вона буде, якщо вона потрібна, я її зроблю, вона буде, вона з'явиться в нашій теці в Google Docs, якою ми, я сподіваюся, всі активно користуємося. Але, в принципі, ця людина, ну, просто координує своє місто в якомусь конкретному районі. Яким чином знаходити цих людей? Багато координаторів питають, де я можу знайти координатора населеного пункту, якщо його там ніколи в мене не було, в мене в області тільки 3 міста було. Є підтримка таких органів державної влади, як Департамент молоді та спорту. Цього року вони дуже активно доєднуються до нашої акції. Майже в кожній області вони приходять і кажуть, так, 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 все, що завгодно, все зробимо. В них дуже тісні зв'язки із місцевими, в тому числі районними громадськими організаціями, просто з активістами. Вони знають, в кожному районі в них є Свій активіст. В моїй Попільні в Житомирській області немає координатора, підкажіть мені активістів, вони доєднуються до акцій таким чином. Далі, соціальні мережі, їхня сила насправді дуже серйозна, ви так само можете заходити, мені здається, в кожному селі вже в Україні є такі штуки, як група, не знаю, типовий, не знаю, типовий Фастів і тому подібне. Тобто, в принципі, в соціальній мережі в кожному місті є таке. Плюс є такі групи, як Еко, не знаю, Еко Одеса, Екоспілка Одеси, суботники в Одесі і так далі. Тобто, в принципі, в кожному місті є активні люди, які чимось таким у себе займаються в кожному районі, в кожній області. Знаходите цих людей, додаєтеся до них в друзі, пишете їм, щоб вони доєднувалися, зазвичай вони тому тільки раді. Тобто, от як мінімум вже два варіанти, як ви можете знаходити тих самих координаторів в районах, в населених пунктах. Плюс є інші департаменти, які також мають свої зв'язки, це може бути там департамент соціальної політики, чи відділ, чи управління, як це в кожного називається, але вони так само знають, хто в них в районах є активний. Контактуйте з ними, просіть їм допомоги, вони допомагають. Це, що стосується населених пунктів. Далі. Координатори локацій шукаються таким самим чином у себе в місті, можете так само знаходити виходи на цих активних людей, ставити їх координаторами локацій, підключати їхніх друзів, близьких і так далі, і так далі. Тобто це така мережа, яка розвивається, це можна робити, це не важко насправді, якщо трохи напрягтися і задатися такою метою, перекрити всі свої локації координаторами. Листи. Сьогодні зіштовхнулися з такою штукою, що нам потрібно, ви коли організовували обласні координатори, організовували свої наради і просто зверталися до органів державної влади, ви приходили з ними з листами, вони вам такими самими або там, ну, своїми листами відповідали на офіційному рівні, давали вам якийсь лист, відповідь на ваш запит про акцію «Зробимо Україну чистою 2015». Мені потрібні скани цих листів. Вони мають бути виставлені у нас на сайті, вони мають бути в загальному доступі, щоб кожен знав, що, не знаю, міський голова Тернополя підтримує організацію Let's Do It Ukraine і щось там допомагає в акції «Зробимо Україну чистою». Це дуже важливо, щоб ми потім знали, за що нам чіплятися в якихось ситуаціях. Далі, далі, далі. І найголовніше питання, яке цікавило координаторів, як працювати із новою поштою, яким чином це все робиться. Нова пошта повністю цього року нам організовує, бере на себе таку логістичну частину акції. Ми з Києва відправляємо вам якісь певні, ну, будь то документи, поліграфія, мішки чи рукавиці, чи щось інше. Я відправляю централізовано з Києва на всі 24 області України. Ви мені вказували свій відділ, будьте, будь ласка, уважні, якщо щось вас не влаштовує, цей відділ мені не підходить, ви мені, будь ласка, про це пишіть, але не забувайте, що ми працюємо склад на склад, тобто тільки я можу вам відправляти посилки тільки на відділи без обмеження у вазі. Це правило нової пошти, не я його вигадала, тому, будь ласка, соплі, сльози, мені далеко добиратись до того відділення, залиште, будь ласка, при собі, я в цій ситуації нічого змінити не можу. Яким чином це працює?
Що немає почта, то
За пошту я ще скажу. Як це працює далі? Тобто ви отримуєте, я вам з Києва надіслала там ваші файлики, ви отримуєте і приходите у своє відділення, отримуєте їх, забираєте, і вам потрібно це все відправити на свої райони в області. Як це робиться? Я зараз спробую показати свій екран. Де він тут? Так. Я сподіваюся, що видно. Видно. Так, а ну, Іване, ввімкни, будь ласка, свій мікрофон і скажи, чи видно мою взагалі мій той екран. У мене все зависає. Іван. Я думаю, що вам видно.
Добре, видно. Отож, от таку табличку ви надсилаєте мені свої всіх координаторів в населених пунктах із вказаними відділеннями нової пошти, зазвичай це номер 1. Ми робимо таку табличку для нової пошти, де вказується маршрут, на прикладі Волинської області, дивимося, як це все відбувається, де вказана дата відправки, вказується маршрут, куди це їде, обов'язково отримувач, щоб координатор не згубився, не згубив ту посилку. Населений пункт, відділення, знову ж таки, номер телефону, ім'я, прізвище людини, яка цей пакуночок буде у себе в місті зустрічати. Насправді нічого важкого. Таку табличку ми відправляємо новій пошті. Вони сюди вставляють чарівний промокод, який дає нам можливість далі працювати із поштою, надсилати всі ці файли. І таку табличку з промокодом я відправляю кожному координатору. Тобто ви приходите на відділення, у вас вже є ця табличка роздрукована або на комп'ютері, або як вам зручно, є у вас ця табличка, ви собі отримуєте свою посилку, розформовуєте її на свої райони, як ви там собі вирішуєте, то ваша справа, розбиваєте її на кілька пакунків. Єдине, що пошта не надасть не проплачена упаковку, коробки. Я думаю, що найзручніше буде все-таки взяти якийсь той самий пакет сміття, замотати його скотчем. Мені здається, це найзручніший варіант, ну, якщо це стосується, наприклад, тих самих мішків і рукавичок. Ви це все зважуєте, даєте дяді, він вам вибиває, там, наліплює на ваш пакунок таку чарівну наліпку, вам теж дає чек, з цим чеком звертаєтеся до тьоті на реєстрації, і вона вже записує з цих чеків, просить вас продиктувати промокод на кожен населений пункт, просить вас продиктувати контактний номер вашого координатора і ім'я, прізвище вашого координатора. Отримуєте свої там чеки, про відправку, і у вас на чеці буде така дуже довгий номерок, накладна, так звана. Її потрібно буде після цього пройти тихенечко, знову відкрити цю табличку і записати внести ці дані з кожного чеку на кожне місто в віконечко тут номер ТТН. Кожне місто сюди отак от 58, 80, там чи 10 чи 12 цифр буде. Так собі записуйте. От, і відправляйте мені назад заповнену. Я вже маю відзвітуватися перед новою поштою. А далі нова пошта все робить за нас. Насилає смски, нагадування. Дуже важливий момент, що нова пошта може тільки 5 днів безкоштовно в себе відділення тримати наші пакунки. Далі це оплачується, здається, 20 гривень один день. Так, що важливо, в деяких районах може так статися, що у вас не буде відділення нової пошти. Тоді ви старим дідовським <laughs> методом домовляєтеся із автобусниками, водіями, іноді з пасажирами, тому що водії можуть там трохи бути незадоволені тою ситуацією, і відправляєте пакунки. Ну, я думаю, що ви в себе в області краще знаєте, де у вас який автобус, в який населений пункт їде, і як ви можете це передавати, тому що, на жаль, окрім нової пошти, іншими логістичними компаніями ми не підтримуємося. Так. Ну, якось це питання можна вирішити, знову ж таки, автобуси, старий крутий метод. Укрпошта, на жаль, не варіант, мені здається, тому що так півроку можете чекати свою посилку. А все, що стосується нової пошти. Наступна відправка, зразу хочу сказати, наступна відправка у нас назначена на 31 березня. Це будуть, знову буде поліграфія, це тут сітілайти в невеликій кількості, можливо, білборди, можливо, якщо типографія все встигне надрукувати. Якщо там трошки на день буде затримуватися, ну, будемо вже тоді підлаштовуватися під типографію, тому що хотілося б все якось більш-менш системно відправляти, не робити дуже багато хвиль. Так. Тепер, певно, подивлюся питання. Я вже казала, що питання мені можна задавати особисто ВКонтакті, або можна в нашому діалозі. Якщо є питання, пишіть. Якщо якісь питання, тому що я, в принципі, все, що хотіла, розказала і сильно вас не затримала навіть. У кого є питання?
Не бачу питань. Можливо, якщо поки люди думають, що чи я... Ага, хтось щось. Не так.
Де вона вже
Це треба окремо.
Нічого.
Я просто коротко вже розказала. Ще більш детальніше, це треба реально окремий вебінар, тому що воно зараз не прописано, я зараз забуду обов'язково.
Скажи, щоб всі зараз зайшли в групу і добавили їх.
І <laughs> да, хочу нагадати, важливий момент, хочу нагадати. Наші соціальні мережі, нам їх треба розвивати, додавати туди своїх друзів, запрошувати в групи. Ми дуже багато всього постимо, дуже багато цікавих речей. Будь ласка, не забувайте про це, не забувайте просто заходити в наші соціальні мережі, в групи, запрошувати своїх друзів. Кожен день бажано. Ще що стосується розсилки, я вже втомилася про це нагадувати, але все одно нагадаю, все одно це треба відмітити. В розсилках, які в нас назначені, я їх роблю 2 рази на тиждень, намагаюся по вівторках і п'ятницях, іноді дні збиваються, але тим не менше я ці розсилки роблю, вони робляться для того, щоб до вас вся інформація дійшла вчасно, дійшла якось організовано, системно, надати всі файли, які в нас з'явилися, повідомити про всі новини, які в нас, що в нас відбулося і так далі. В розсилках є все, є всі необхідні файли, які в нас є в Google Docs, є всі необхідні контакти, кого, чому і як. Прописуються плани, що в нас коли відбуватиметься. Тобто, будь ласка, читайте уважно. То важко, коли ти 5 хвилин назад написала детальну інструкцію, і до тебе звертається 7 людей з одним і тим самим питанням, яке ти буквально питаєте. Тому що, в принципі, там вистачає інформації, все необхідне я надаю в цих розсилках. Хочу нагадати, що ми до кінця тижня робимо нашу карту на сайті, ми дуже серйозно напрягаємо нашого айтішника, аби він все красиво викладав. Тому я все ще очікую списки координаторів в містах, це від обласних координаторів, координаторів ваших населених пунктів в області, і списки локацій від координаторів міст з контактними даними, тому що нам все це потрібно систематизувати, і вже люди, які заходять до нас на сайт, вони мають знати, як до вас підключатися. Вже частина координаторів також сьогодні помітила, що я відправила людей, які реєструвалися у нас на сайті. Поки що люди реєструються доволі повільно, їх мало, тому що ми ще не почали повноцінну рекламну кампанію, але тим не паче вже є люди, і от таким чином це і відбуватиметься. Тобто просто вам на пошту кидаю таку табличкою ці контакти. І от є рекомендація ще у нас від координатора Всеукраїнського екологічного фестивалю організувати в районних центрах круглі столи. В принципі, я знаю, що деякі координатори в нас вже влаштовували обласні координатори з'їзди з координаторами районів. Дуже крута штука, коли ви в одному місці зібралися, для себе вирішили, як ви працюєте, хто за що відповідальний, як взагалі працює ця система, розбили між собою, структурували і далі вже працюєте вам легше і районним координаторам простіше, тому що вони вже все знають, все розуміють. І хочу нагадати, що у нас завтра назначений вебінар з Чистофесту о 19 годині. Іван Швая буде вас чекати, розказувати, що можна влаштувати в нас після самого прибирання в день акції 25 квітня. Або й під час. Що можна взагалі організувати такого, щоб зацікавити ще більше людей приймати участь в акції?
І всі хотіли.
І всі круті, всі круті. <laughs> Ще дивлюся, чи є питання. Нема питань, всім все зрозуміло. Боже, як я сподіваюся, що всім все зрозуміло. Запис цього вебінару, звісно, я кину в розсильці. І ще раз дякую тим, хто був присутній. Якщо з'являться все-таки якісь питання, ви знаєте, як мене знайти. І знову ж таки нагадую, що у нас кожен день сьогодні вебінари цього тижня, завтра Чистофест, післязавтра, у п'ятницю, у нас вебінар з того, як вебінар з програми для учбових закладів. Наші координатори з роботи з учнівським самоврядуванням і координатор по роботі з вищими навчальними закладами розкажуть, як працює наша ця програма, яку ми вже написали, розробили, все вигадали, все вже має працювати, залишилось тільки пояснити координаторам, як це робиться. От таким чином, тоді питань не бачу. Всім дуже дякую, сподіваюсь, ми не сильно так вас запрягли своїми технічними проблемами. І очікую від вас списків координаторів населених пунктів і локацій. Всім дякую і на все добре, на зв'язку.